Ми разом проведемо час для себе.
Фестиваль здоров'я, краси та грації. Такий фізкультурно-оздоровчий захід 12 липня провели на Соборному майдані у Полтаві. За ініціативи та підтримки першого заступника міського голови Валерія Пархоменка організували його управління у справах фізичної культури та спорту та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Спорт – це взагалі, мені здається, найбільш ефективніший, найбільш екологічніший спосіб зняття стресу для розвитку, для збереження фізичного і ментального здоров'я. Можна проводити дуже екологічно, дуже ефективно своє дозвілля. Для цього ми запросили професійних тренерів студії «Анабель».
Тренери представили учасникам напрямки баре, пілатес і стретчинг.
Баре – це дуже ніжне, жіночне, красиве і, головне, ефективне тренування. В одному занятті тут зібрали вправи і силового тренінгу, і елементи класичного танцю, і стретчинг, і пілатес.
Повільно ставимо її на килим. Чудово. Так само робимо з лівою рукою.
Пілатес підходить абсолютно для всіх. Пілатес допомагає суглобам, в першу чергу, витривалості, відчуття легкості. Не розумієш, чому у тебе болить спина. І от якраз пілатес допоможе в тому, щоб оздоровитися.
Тут презентую направлення стретчинг. Українською мовою це буде просто розтяжка. На тренуваннях ми пропрацьовуємо м'язи ніг, спини, шиї, рук і пропрацьовуємо суглоби. Наша мета – включити в роботу ті м'язи, які не допрацьовують, і трошечки зменшити навантаження з тих м'яз, які навпаки перевантажені. Права ніжка сильна, закривається. Робимо хвильку вперед.
До активностей доєдналися учасники від 6 до 60 років. Полтавка Олена прийшла на фестиваль із подругою. Каже, її запросила тренерка.
Я взагалі за позитив, за рух. Фізичне напруження завжди дозволяє зняти якесь емоційне напруження, якщо воно є, воно є. Воно зараз у всіх є. Ну, плюс підтримка, так, здоров'я, все круто.
Полтавка Наталія про фестиваль дізналася з реклами в соцмережах.
Нелегкі часи живемо, але дійсно зрозуміло, що здоров'я понад усе. Відчуваю, як качається все тіло, як потім енергія з'являється. В мене є дитина, якій хочу приклад показувати цим. Тому і вирішила тут доєднатися до дівчат в парку. Атмосфера прекрасна.
Загалом у заході взяли участь 30 охочих.